Сьогодні 15 березня. Звати мене Любов. Шлю своє вітання з Запоріжжя. Багато моїх підписників цікавилися, як виглядають мої помідори. Це мої помідорчики, посіяні 18 грудня, які я рятувала, 6 різних сортів. А це помідорчики чері, які були посіяні 31 січня у сметанковий стаканчик. Це два перчика, які були посіяні з серцевиною ще восени. Це огірок, який був посіяний 7 лютого. Пройшов місяць, але великі семядольні листочки такі були цупкі дуже, і справжні листочки не виходили. За порадою моєї родички я зробила кесарів розтин між семядольними листочками. І буквально на другий день буквально почали з'являтися справжні листочки. Так він зараз виглядає. А це мої перчики і баклажани, які були посіяні, посаджені в 100-грамові рюмочки з равлика. Отак вони зараз виглядають. Скоро буду перевалювати їх в прозорі півлітрові стакани. Отак виглядає моя розсада на збільшеному підвіконні. А оце мій перчик, який виріс сам під чорнобривцями ще восени. Це мої огірочки, кімнатне диво. Так виглядає. Це ще одна моя розсада на другому підвіконні на кухні. Так виглядає моя розсада на збільшеному підвіконні. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.